Скільки грошей з державної казни взяти на власні витрати, депутати вирішують самостійно. Постановами вони визначають, які суми витратити на службові авто, канцтовари чи оздоровлення. Так цьогоріч на безоплатний проїзд одного народного обранця Рада виділила майже двадцять сім тисяч гривень. Ще по двісті тисяч дала кожному на утримання помічників-консультантів та робочі витрати. По п'ять тисяч гривень держава заплатить і за телефонні розмови та санаторій для кожного з чотирьохсот п'ятдесяти нардепів. Крім дещо довшого, аніж у більшості українців відпочинку сорока п'яти днів на рік, народні депутати до відпустки отримають і обов'язкову допомогу – дві щомісячних зарплати, а це понад тридцять п'ять тисяч гривень. Серед приємних дрібничок, які прописали для себе законотворці – безоплатні медичне і санаторне лікування, страхування, навчання та перекваліфікація. Кожна з цих статей тягне на мільйони гривень. Приміром, лише страхування депутатських життів обійшлося бюджету дві тисячі одинадцять у майже чотири з половиною мільйони гривень. сімдесят сім мільйонів коштували ремонт та оновлення відомчих санаторіїв і лікарень. Депутатський значок вирішує і житлові проблеми обранця. Новообраний парламентар має право на службову квартиру, компенсацію її грошової вартості або принаймні номер у готелі, який на весь період його повноважень оплачує держава. У разі дострокового розпуску парламенту нардеп отримує одноразову грошову допомогу в три зарплати. Якщо ж вже звільнений депутат не зможе знайти іншої роботи, то ще рік бонусом отримуватиме свою втрачену зарплату парламентарія. Не образили себе депутати і у пенсійних питаннях. Після виходу на заслужений відпочинок пенсія народного обранця складе вісімдесят відсотків від зарплати з усіма надбавками. Причому за умови зростання окладів діючого складу парламенту перераховуватимуться і виплати депутатів-пенсіонерів. На заслуженому відпочинку обранці мають право ще й на безкоштовне лікування у відомчих закладах, путівки у держсанаторії та десять годин щомісячного користування службовою автівкою. Олена Соколан, П'ятий канал.